Це прекрасна історія, де окупанти помирають,
Мені стояла задача відпрацювати по тому підвалу.
цивільних рятують.
Почали махати руками, хреститися.
Махали, кричали, я и молился, и крестился. И...
Я підлетів з гучномовцем, казав їм, що в підвалі знаходиться противник,
Гражданские, в ваш подвал забежал враг.
щоб вони відійшли подалі від підвалу, бо по ньому буде нанесено вогневе ураження. Почали виводити цивільних.
Військові красавчики, просто молодці. Не красота. Вітання всім, хто нас дивиться. Сьогодні у нас нетипове відео для YouTube каналу, тому що мова йде не про військових суто, а про те, як військові рятують цивільних. Перед вами військовослужбовець третього механізованого батальйону на позивний «Скорпіон». Скорпіон. Та і трошечки розкажу, що сьогодні буде. Ми подивимося, як військовослужбовці за допомогою дронів виводять з нуля цивільних, які там лишаються попри всі складнощі життя. Ми завжди закликаємо цивільних виїжджати з прифронтових населених пунктів, тому що вижити там, ну, чим ближче фронт, тим більше шансів лишитися там назавжди. І зараз ми покажемо ту історію, яка трапляється не дуже часто, але такі випадки є. І от, власне, що буває з людьми, які не виїжджають з населених пунктів. Друже, давай отак хронологічно розкладемо взагалом цю всю історію. Як то було, яке виконував завдання, от, коли побачив цивільних?
Ну, під час виконання <clears throat> бойового завдання наші хлопці-молодці аеророзвідники виявили противника, який почав переміщатися, зрозумівши, що його вже засікли, по ньому почали працювати. Ось, і він забіг в підвал. Відповідно, мені стояла задача відпрацювати по тому підвалу.
Це один із штурмовиків якихось був, чи що це за військовослужбовець?
Я думаю, що це був саме зі штурмовиків, тому що він дуже близько підійшов до наших позицій. От, відповідно, щоб він не заподіяв шкоди нашим хлопцям, піхотинцям, ми його почали відганяти від, подальше від них. В Часовому Ярі, особливо на нашому напрямку, досить часто відбуваються штурмові дії. Ворог не зупиняється, приходить по своїх трупах і Готовий йти до кінця, не знаю, яка в них мотивація для того слугує.
Як ви ганяли його по підвалам, тобто вибили один під... з одного підвалу, потім з іншого, да, він в третій прибіг.
Так, забіг в третій підвал, ну і як люблять робити його побратими, безстрашні воїни Мордора. От, ховав, ховався за цивільними людьми, використовуючи їх як живий щит.
Як ви дізналися, що там цивільні?
Цивільні вибігли з того підвалу після того, як туди потрапив безстрашний воїн Мордора. От.
А він був в наліпках своїх, да, скотч червоний.
Так біг, в нього на рукаві був червоний скотч, от, та як їхня звичайна відмітка. От. І побачивши, як цивільні вибігли з підвалу, почали махати руками, хреститися, благати, щоб їх не рухали. От, ми це все побачили, відповідно прийняли рішення не наносити ураження по підвалу, поки поруч знаходяться цивільні.
Фактично, ви мали би працювати по підвалу, куди забіг окупант, але не могли це робити, бо там були цивільні люди.
Поруч цивільні, так і ми не, не можемо, і це не по совісті працювати по цивільному населенню.
А яке рішення було прийнято загалом в цей момент?
За допомогою сучасних технологій, а саме дронів і гучномовця, прикріпили гучномовець на дрон. Це був Mavic три T Enterprise. Ось. Нічний дрон.
Це подібний до цього дрону, але він ніч, з нічною камерою.
Е, так. От. І за допомогою гучномовця там є можливість передавати, скажімо так, аля в прямому ефірі. Тобто я через пульт говорю, і з пульта передається на дрон на гучномовець. От. І почали виводити.
То фактично ти можеш говорити, але ти не чуєш, що тобі кажуть у відповідь.
Так, ну ми на їхні рухи, жести реагували і розуміли, що вони нас чують і що вони від нас хочуть.
Ну, це можна прирівняти до спецоперації насправді.
Ну, я вважаю, що так можна прирівняти до спецоперації. У нас, виходить, ем че есники так само працюють. Ну і цивільні дрони, ну, дрони, а саме Mavic три, вони для цього були і призначені для порятунку людей, які заблукали десь в горах або тому подібне. За допомогою гучномовця їх виводити звідти та шукати.
Розкажи, будь ласка, як взагалі от це було? Тобто з підвалу ви їх вивели, вони там, що вони робили, люди?
Почали махати руками, щоб ми звернули на них увагу, не працювали по цьому підвалі, поки вони знаходяться поруч. Відповідно, далі я підлетів з гучномовцем, сказав їм, що в підвалі знаходиться противник, щоб вони відійшли подалі від підвалу, бо по ньому буде нанесено вогневе ураження. Вони мене почули, виконали мої вказівки, по підвалу відпрацювали, де знаходився противник, і після цього ми почали їх виводити. От, я сказав цивільним, щоб вони сховалися за стіною через два будинки від самого підвалу, відповідно, щоб їх не зачепило осколками чи боєприпасами, які були готові відпрацювати по тому підвалу. Після того, як наші закінчили роботу по підвалу разом з цим пі***, то почали виводити цивільних. Тобто За допомогою гучномовця я їм показував маршрут, сказав, щоб вони слідкували за дроном. Ну і відповідно завели їх в більш-менш безпечне місце.
Цей окупант там і лишився, чи йому якось вдалося?
Окупанту вдалося втекти з підвалу, в подальшому наші розвідники його не випустили з поля зору, ну і відпрацювали по ньому. Окупанта мінуснули, цивільних врятували.
Красота, краса просто. Сам, сама спецоперація, вона тривала години, да? Бо є якась, якісь були проблеми. Розкажи про це, будь ласка.
Ну, в цивільні вони були не дуже тепло вдягнуті. Е, на вулиці був сніг, мороз. Відповідно, спостерігав з камери дрона, як вони через сніг ідуть в тапочках, от, без курт, без курток. Ну і, відповідно, дві з половиною години на морозі навіть і не кожен військовий витримає в такому одязі.
Які складнощі були під час того, як ця спецоперація тривала? Тобто є мінування, є робота противника, ну, очевидь, там Часів Яр горить, він кожен день горить, а закидання. Є якісь ще, умовно, дикі собаки. Це теж проблема.
Так, звичайно. Е, найтяжкішим було, почнемо спочатку, що їх треба було вивести через міни, які скидували противник зі своїх дронів. Ось, відповідно, під координацією штабу, <clears throat> з їхньою допомогою я зміг людей провести через ці мінні поля, але ми також не можемо знати, де знаходяться всі їхні міни, куди вони їх скидували. От, тобто, так, все вдалося, це чудово.
Ну, але вдалося, вдалося.
Е, від, відвевши людей на більш-менш безпечну відстань е, від лінії зіткнення, спотикнувся ще одною проблемою, коли на них кинулася дика собака. Оскільки там війна, куча прильотів, от, постійно все горить, собака людей не часто бачить, вона почала на них кидатися.
Ще, крім цього, вони налякані, ще й голодні, ці собаки.
Саме так. От, і за допомогою дрона низько опустився над собакою, собака розвернулася і втекла, втекла в іншу сторону.
Бачив відео, де окупант вже там декілька днів лежить, там три собаки, одна другу їбе, а одна хаває. Не бачив це?
Ам-ням-ням-ням. Диви, два жирут, один їб. Я хуй, бля. <laughs>
Я особисто знімав, як стадо, стая кабанів забігла на нашу сторону. Там був один мертвий кабан, і кабанчики теж їсти хочуть.
Ну, насправді, якщо без жартів, то це дуже небезпечно, тому що е, собаки голодні, собаки налякані, собаки дикі, собаки вже, ну, типу, їли е, трупи російських окупантів, тому, ну, з ними дуже поводитись треба обережно на таких територіях. Гаразд, і чим все закінчилося?
Цивільних відвели в більш-менш спокійне місце, подалі від лінії зіткнення. Далі їх зустріли наші військовослужбовці.
Надали їм потрібну допомогу, нагодували, е, зігріли. Ну і через декілька годин відбулася їхня евакуація.
Певний час ці люди там жили, щось їли, чимось харчувалися.
Так, е, ну, ми ж, розмовляючи з ними, дійшли до висновку, що вони собі зробили певні запаси і на тих запасах просто трималися.
Значить, станом на тепер, що з цими цивільними? Вони були виведені тобою на позиції до військовослужбовців з нуля. Далі їх передали е, поліції, поліція помістила їх в шелтер. Ну і, власне, в цьому шелтері ми вже побували, і пілот, який врятував життя двох цивільних людей, це чоловік і жінка, е, зустрівся з ними і поспілкувався. Трошечки зараз покажу.
Так ти ж не знаєш іменно був. Получается, что вы ничего не проверяем.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Давайте познайомимось. Як вас звати?
Я Валентина, я с Часов Яра. Мне пятьдесят восемь лет. Я всю жизнь прожила в Часовяре. Муж Анатолий Викторович, ему шестьдесят шесть лет. Тоже прожил в Часовяре всю жизнь. А вместе мы не так давно. И вот жили на поселке мы. Работали в П Р Ж П.
А що таке Р Ж П?
П Р Ж П.
Ну, ЖКО.
Ж К О раньше называлось.
Хоронили, похоронами занимались, водой занимались, гуманитаркой занимались.
Ну вот жили. И мы с поселка шли в Николаевку пешком. В мороз, в кофточках, тапочках. Нас вывел дрон.
Ну, хотя бы целые и невредимые, это уже хорошо.
Целые и невредимые. Мы все время были в подвале.
Угу.
А потом э, уже зашел кто-то в военной форме. И...
Як виглядав?
А?
Як виглядав?
Да, как обычные солдаты.
Да ну, военный, да, военный. Я стала спрашивать, кто вы. Он ничего не говорил. Я военнослужащий, и все.
Стрічка якась була на ньому?
Якого кольору?
На рукаве красная.
И вот тогда мы вышли.
Мы ж выскочили, начали махать, что мы что гражданские, не, не бросайте на нас. А их там целая стая висела, этих дронов с бомбами.
А кому ви це казали, дроном?
Ну да, махали руками, показывали, но они ж видят же все.
Ми, ні, ми не казали, ми махали, і нас вони бачили. І,
А потом подлетел этот дрон, который разговаривает.
ну, прошло время, конечно, и потом, да, вот этот дрон при- прилетел. И он уже нам сказал, что у вас в подвале военнослужащий, и если хотите жить, отойдите от, от подвала.
Гражданские, в ваш подвал забежал враг. Убедительная просьба отойти подальше от подвала, спрятаться за стенкой соседнего дома, потому что сейчас по подвалу будет нанесен огневой удар.
Мы ж махали, кричали, я и молился, и крестился, и, и
Так мы это увидели, поэтому и никто не работал по, по подвалу.
вот. Ну, с- дай вам Бог здоровья, спасибо, что вы хоть нас живыми оставили. Вот, и потом вот уж начал э, этот разговаривать, я не пойму, мы оглохли, во-первых, когда оно грохнуло первый раз. И не слышно, не, не- непонятно разговор, что он говорит. Потом поняли, что если хотите жить, отойдите. Мы за к- кухню спрятались. Потом он же говорит, дальше, дальше отойдите. Это ж мы туда, к переулку, через там к- завалы вылезли. Вот. Ну и видели уже, как в подвал залетело два дрона.
М, Які ваші емоції з цього приводу?
А які були емоцій, вже не було ніяких.
Какие эмоции.
Ми успіли від підвала тільки отойти.
Дрон нас отвел в переулок, там, ну, метров семьдесят пускай. А потом он сказал, стойте здесь, ждите, я, я сейчас за вами прилечу.
Стойте тут, я за вами вернусь. Да, и все. Ну, мы стояли.
И все. А потом мы стояли, там уже бомбили. От того, что у нас там осталось, ничего уже, наверное, не осталось.
Да.
Там и животные наши погибли, собачка, котики.
Угу. Коли отак от стріляють, коли розвалюють усе все, ви там лишалися і жили, на що ви розраховували?
А куда нам идти? Мы мы выйти не могли на дорогу, потому что дорога обстреливалась, поселок стирался.
Який план взагалі ви собі будували? От що далі? От?
Мы решили, что ну погибнем, значит погибнем. Ну а что сделать? Если мы просто не могли, если бы мы вышли, нас бы по дороге убили.
А сусіди як виходили?
Да соседи, соседи еще три года назад выехали.
А у нас не було сусідів.
Слухайте, ви це все пережили, вижили і, мабуть, проаналізували ситуацію.
Если б я знал, что так будет, мы тогда еще четыре месяца назад бы оттуда выехали. Когда машина еще целая была.
Ми постійно закликаємо людей виїжджати, виїжджати, тому що це людське життя. І сюди ми приїхали для, до вас, щоб, можливо, на вашій історії люди побачили, що буває по-різному. І так, як у вас буває, не завжди. Це виключення з правил насправді. Можливо, до людей, які ще думають, чи виїжджати, чи ні, побачать це відео. Скажіть з власного досвіду, що з цього приводу думаєте?
Что я думаю, <clears throat> выводы делаются не у каждого сразу, а только вот у нас э, выводы пошли из конкретной ситуации. Поэтому у других людей я не знаю як.
Надежда была, что просто перестанут бомбить, и все. И, и, и мы останемся живы и целые. Вот это что было, что просто <clears throat> перестанут бомбить.
Я считаю, первый, на первом месте всегда должна быть безопасность и жизнь.
Ну да, это
Как по мне, уже лучше, блин, жить на улице, блин, но хотя бы жить.
Юля, Сергей, Виталик, Лена, Ваня, Вита, Миша. Ну, все, кто остались, просто выходите. Вам помогут выходить, выйдите оттуда. Иначе, если они еще живы остались. Если вы живы, то лучше выходить.
На фінал цієї історії, які твої думки з цього приводу? У нас лишаються цивільні на таких територіях небезпечних, та і вони, ми постійно говоримо, що вони, ну, заважають працювати військовим. Бо в такі моменти вони бувають нечасно, коли їм вдається взагалі вижити. Да? Тому що противник, він же коли штурмує підвали, він же ж спершу туди залітає граната, а потім питає, чи там хтось є. Вони гинуть таким чином, під просто випадковим вогнем, ну, або від голоду.
Ну, на мою думку, так, вони заважають працювати військовим, бо, відповідно, так як ти вже казав, перше правило штурмовика: перша в хату йде в граната. І це як з нашої сторони, так само і з їхньої сторони. Тому що ти не знаєш, хто в тому приміщенні знаходиться. Відповідно, дрони не завжди буває таке, але не завжди вони можуть залетіти в приміщення і роздивитися, чи є там ворог за стінкою, чи немає. Ось. Тому перед тим, як зайти в це здання, його треба спочатку почистити. От. Після того вже заходиш. І, відповідно, Може бути ситуація, що там знаходяться цивільні.
На правах реклами скажу, що от все, про що ми з тобою говоримо, розповідає, в принципі, і полонений окупант, один з них. Ми на своєму YouTube-каналі показуємо ці історії. От впродовж там певного часу будуть виходити інтерв'ю з окупантами, і вони розповідають про накази, які виконують. Тому подивіться, ми зараз не придумуємо нічого, подивіться це самі в інтерв'ю, і для цього підпишіться на YouTube канал двадцять четвертої окремої механізованої бригади і будете в курсі всіх подій. Отож, які висновки ми розуміємо? Цивільні мають виїжджати. Ми закликаємо це робити.
Звичайно, цивільні повинні виїжджати з лінії зіткнення, з лінії фронту. Ну, це їхня безпека. Я вважаю, що для людини насамперед повинно бути важливе її життя. А її домівка, там їжа, гроші, ну це вже другорядні речі, які можна отримати згодом. На тому світі тобі не знадобиться ні домівки, ні грошей, ні тої їжі, нічого тому подібного.
Важливо проговорити, що ми не засуджуємо людей з ось таких от складних прифронтових територій, тому що ну, якось мені один чоловік сказав, знаєш, ти не знаєш, як ти повів би себе на такому місці. Коли ну, ми з тобою молоді, ми собі там, знаєш, ще за-, за-, заробимо, а тут люди, які ну, передпенсійного або пенсійного віку, які все життя працювали на ту квартиру чи будинок в Часовому Яру чи в іншому населеному пункті, куди прийшов ворог освобождати. Та, і ми не засуджуємо, правильно? Ми просто намагаємося якось підтримати їх і допомогти.
Ну, особисто я засуджую, тому що навіть зважаючи на те, що вони пенсіонери, вони все одно можуть ще подальші, подальшому знайти своє місце в житті.
Приймаються.
Ми військові, ми на це погодилися і ми до цього готові, ми знали, на що ми йдемо.
Ти маєш на увазі про ризики.
Так, а в цивільних, ну, я не бачив сенс перебування в місці, в якому не знаєш, коли попаде в твій дім снаряд, розіб'є нахер твій дім, пострадаєш і ти, і тобі вже нічого з того, ні дому, ні грошей, нічого потрібно не буде.
Та мотиви кожного лишаються свої. Я би хотів би, знаєш, що спитати? Про загалом сферу, в якій ти працюєш. Типу, дрони — це ж майбутнє, насправді, да, дистанційна робота. От, і нам же постійно а, потрібні пілоти, твої побратими.
Так, звичайно. Зараз війна ведеться за допомогою сучасних технологій. Ми прекрасно за допомогою дронів стримуємо ворога, не даємо їм пройти далі. Ми не даємо відпочити дронами ні на хвилинку часу. От, тобто вже не раз чули радіоперехвати, що вони не можуть пройти, бо тому що птічки міняються в воздухі, блін, одна улетіла, вторая прилетіла.
І це не просто там мавік якісь, це еф пі ві-дрони, ударні дрони.
Так, це і еф пі ві-дрони, і від Мавіка також багато користі. Відповідно, еф пі ві-дрони, вони більше націлені на ураження противника. Я з дронами знайомий ще з дві тисячі двадцять другого року. Пройшов навчання в дронаріумі.
Ось, е, почав розвиватися в тій сфері, вона мене зацікавила. І в мене все дуже класно виходить. І що ще можу с- розказати.
Зараз ми просто дамо посилання на наш рекрут-центр, куди ви можете лишити заявку і поповнити ряди двадцять четвертої окремої механізованої бригади, стати пілотом професійним і не просто там окупантів, ліквідувати чи ліквідовувати окупантів, але і рятувати життя. Запитання, тобто є вакансії відкриті.
Так, звичайно, в нашому підрозділі є багато відкритих вакансій. Е, Дрони — це цікаво. В більш-менш безпечному місці знаходишся від противника. Ну, я не скажу, що зовсім безпечному, тому що також прилітає, і якщо вже щось прилітає, то крупне. Ну, ти вже хоч не знаходишся під е, обстрілом зі стрілецької зброї. Ось, тобто, можна сказати, що безпечно. Відповідно, я був і в піхоті, і зараз на дроні літаю, так що по собі сужу. Е, відповідно, навіть можна на гражданці після війни спокійно працювати Д С Н С. От, тобто, як так само виводити цивільних, які заблукали десь в горах, ось, чи знайти їх, вивести за допомогою гучномовця, можна весілля знімати. <laughs> Ну, роботи на гражданці з дронами, я думаю, також буде багато.
Розкажи трошки про себе, ти сюди прийшов не сам, ти воюєш разом з братом. Скільки тобі років, скільки років брату, як ви потрапили взагалі?
Ну, я служив ще до початку повномасштабної війни, проходив службу за контрактом в тиловій бригаді. Е, Коли почалася повномасштабна війна, я зрозумів, що я як чоловік не можу сидіти осторонь від цього всього, і прийняв рішення перевестися в бойову бригаду. Е, Побував спочатку в піхоті двадцять четвертої бригади, спочатку в штурмовиках, штурм не вийшов. Потім в піхоті. З піхоти я вже саме там я починав літати дроном в бойових умовах. Е, Після цього перевівся в аеророзвідку нашого батальйону, а саме майстерню незалежності. Попрацював, мені сподобалася робота з дронами і надалі подобається.
Як ти брата підтягнув?
Брат прийняв рішення, що він також не може сидіти осторонь війни, поки помирають наші найкращі люди. От, поки кацапи пускають ракети по наших цивільних об'єктах, там, де помирають цивільні, жінки, старі люди, от, діти.
Слухай, а звідки ти сам?
Зі Львова.
Зі Львова. І брат твій зі Львова, це ви вдвох тільки, чи може ще хтось з сім'ї?
Тато також служив, але списався вже. Я був сапером у мене.
Слухай, і ти так розповідаєш, просто ніби ти це не просто знаєш на словах, знаєш, а воно якась особиста історія є, те, що треба боронити. Так. Я, можливо, помиляюсь.
Не помиляєтеся, в мене дуже багато друзів. Колишня дівчина також постраждала від війни.
Двоє найкращих моїх друзів, з якими я познайомився в піхоті з восьмої роти, а саме Олійник Ігор та Бажик Степан. Ось, вони загинули, Бажик Степан на моїх очах, я його виводив з позиції, виносив. Олійник загинув вже під час штурму Дружби, відбиваючи ту землю, яку кацапи нагло прийшли і забрали її у нас, захищаючи Україну, загинув під час штурму. Я це все також знімав на дрон, цю всю ситуацію бачив. І відповідно ми просто не можемо стояти осторонь від цього всього.
Так. Слухай, ну на фінал. Скажи щось на фінал. Є щось хороше загалом у нас на тепер?
Працюємо, робота вдається, але потрібно для нас більше людей. Чим більше людей, тим більше дронів буде в повітрі. Чим більше дронів в повітрі, тим більше в нас перевага на лінії фронту. Тому що за допомогою дронів, дрони – це наше майбутнє в цій саме війні. Ось, і я вважаю, що за допомогою дронів ми можемо досягти великих результатів.
Слухай, може я щось не спитав, а ти хотів би розказати, може звернешся до когось. Є якісь думки?
Ну, хіба що можу передати привіт родичам, дівчині своїй. Ну, передати моїй дівчині Варварі. Я тебе дуже сильно кохаю. Обіцяю, що скоро одружимося. А також передати привіт мамі та татові. І всім українцям. Перемога буде за нами. Помстимося за кожного померлого чи пострадавшого від війни українця.
Клас. Дякую тобі за твою роботу.
І вам подяку.
Бережи себе. Слава Україні.
Героям слава!